Науковці відповідають на запитання. Чи правда, що мед ніколи не псується? Як йому вдається так довго залишатись їстівним? Загалом так. Зазвичай він на вісімдесят відсотків складається з цукру і невеликої кількості води. Вода може випаровуватись часом і перетворювати продукт на тверду кристалічну речовину, яка по суті є ще більш концентрованим цукром. Це просто ускладнює його використання в кулінарії. Чи може зіпсуватись звичайний цукор-пісок? Не зовсім, тому що, як і сіль, він неймовірно несприятливий для розмноження бактерій і майже миттєво руйнує їхні клітинні стінки, витягуючи з них воду за допомогою осмосу. Знову ж таки, і сіль, і цукор можуть поглинати воду та запахи, грудкуючись та стаючи неприємними на смак. Але загалом через нормальний ріст бактерій, які вражають інші продукти, такі як м'ясо та овочі, зіпсуватись вони не можуть, принаймні протягом прийнятного проміжку часу. І зрештою продукт може зіпсуватись, якщо в нього потрапить достатня кількість мікробів або комах, які розкладуться. Сам по собі цукор, мед і сіль залишаться в чудовому стані, але ви ж не захочете споживати з ними рештки інших мертвих істот. Чи справді всі люди походять від однієї пари? Ні, люди та їхні предки мавпи завжди жили спільнотами, і ці спільноти схрещувались між собою. Отже, найдавніші люди були групою мавп, які походили від попередньої групи мавп, які в свою чергу походили від іншої групи мавп, і так далі. Оскільки людиноподібні мавпи завжди живуть групами і між ними відбувається багато схрещувань, то не буде єдиної пари, від якої ми всі генетично походимо. Багато предків зробили свій внесок. Тим не менш, ми знаємо, що всі існуючі мітохондрії людини є спорідненими. Ми успадковуємо мітохондрії тільки від наших матерів, а це означає, що всі мітохондрії людини мають походити від однієї жінки з далекого минулого. Це мітохондріальний найдавніший спільний предок, також відомий як мітохондріальна Єва. За оцінками, ця людина існувала близько сто шістдесят тисяч років тому, вже після того, як з'явились сучасні люди, але до міграції з Африки. Визначити це можна, порівнюючи відмінності між незліченною кількістю мітохондріальних генів сучасних людей. Якщо ви добре знаєте, як швидко гени мітохондрій усувають мутації з плином часу, ви можете поєднати ці два спостереження, щоб оцінити, як давно всі відібрані вами зразки мітохондрій мали спільного предка. У той час навколо були й інші жінки, але з плином часу їхні прямі нащадки або вимерли, або в їхньому родоводі були лише хлопчики. Почасти ця людина існує через редукцію предків. Якщо зазирнути в минуле, виявиться, що ми всі маємо спільних предків, адже в минулому населення було набагато меншим. Отже, навіть якщо мітохондріальна Єва існувала, вона не була єдиною жінкою свого часу, яка зробила внесок у нашу сучасну генетику.
Також варто зазначити, що цей предок не є фіксованим. Оцінки останнього спільного предка за багатьма генетичними ознаками повільно рухаються вперед у часі в міру того, як вимирають лінії. Аналогічний аналіз ми можемо провести і для Y-хромосоми людини, і він показує, що найдавніший спільний предок з Y-хромосомою жив приблизно двісті-триста тисяч років тому, десятки тисяч років до появи мітохондріальної Єви. Чи вплине мій життєвий досвід на гени, які я передам своєму синові? Тобто, чи будуть його гени природною сумішшю генів, з якими я народився, і генів, з якими народилась його мати? Чи наші гени еволюціонували протягом нашого життя таким чином, що на наступну ітерацію наших генів впливатимуть набуті характеристики? Перша частина питання проста. Це буде поєднання генів матері і батька приблизно по п'ятдесят відсотків кожного. На другу частину складніше відповісти. Ваша Д Н К здебільшого залишається незмінною протягом життя і тому передається у спадок майже без змін, але є дві речі, які можуть змінитись – сама Д Н К або те, як Д Н К регулюється. Чим довше ваша Д Н К зберігається, тим більша ймовірність мутацій. Жінка народжується з усіма своїми яйцеклітинами, тож якщо вона народжує дитину у двадцять п'ять років, то вона буде зачата з яйцеклітини, якій двадцять п'ять років, а це дуже багато часу для появи мутацій. Це одна з причин, чому чим старша мати, тим більша ймовірність вроджених дефектів. Сперма виробляється постійно, тому це не є великою проблемою, хоча є дані, що ризик виникнення проблем зростає, якщо батько старший. Д Н К регулюється хімічними сигналами, які називаються епігенетичними. Вони можуть реагувати на навколишнє середовище, наприклад, на те, що ви їсте, стрес, чи ви здорові, займаєтесь спортом тощо. Зазвичай епігенетичні сигнали перебудовуються на дуже ранній стадії розвитку, але нещодавно з'явились докази того, що не всі вони перебудовуються, деякі передаються далі. Це явище називається епігенетичним успадкуванням. Докази цього явища спостерігаються у мишей, дуже мало у людей. Хоча, як і більшість явищ у генетиці, його набагато важче вивчати на людях. Частково тому, що ви можете дослідити кілька поколінь мишей за кілька місяців, тоді як у людей це займає десятиліття, і ми не знаємо, як воно працює насправді. Якщо жінка вагітна дитиною жіночої статі, яйцеклітини цієї дитини починають розвиватись ще в утробі матері. Якщо ця вагітна жінка зазнає впливу чогось, це може вплинути не лише на її дитину, але й на яйцеклітини її дитини, в результаті чого щось буде успадковано не одним поколінням, а двома. Це не можна назвати успадкуванням, тому що кінцевий нащадок технічно нічого не успадкував, він сам зазнав впливу, ще будучи яйцеклітиною.
Пересаджена частина тіла збереже свою оригінальну Д Н К чи повільно змінюватиметься на Д Н К нового господаря в міру того, як клітини відмиратимуть і замінюватимуться. Вона залишається незмінною. Клітини не замінюються, вони розмножуються. Одна клітина стає двома, дві чотирма. Цей процес гальмується власною механікою клітини та механікою сусідніх клітин, щоб запобігти їхньому нескінченному розмноженню. Якщо клітина розмножується, вона насамперед відтворює свою власну Д Н К. Тож, якщо розмножуються клітини з пересадженого органа, вони розмножать власну Д Н К. Тому Д Н К трансплантата залишається незмінною. Чи можна трансплантувати нирку, яка була раніше трансплантована? Якщо людина А пожертвує нирку людині Б, а людина Б загине в автокатастрофі через рік, чи може людина Б пожертвувати свою нирку людині В? У більшості випадків так, ви можете повторно пересадити трансплантований орган. Найпоширеніший сценарій – це коли пацієнт помирає незабаром після пересадки і новий орган не був причиною смерті. В цьому випадку повторна трансплантація можлива. Однак, якщо орган отримано від дуже хворого пацієнта, то ймовірно він прожив досить важке друге життя, і довкола нього могла утворитись рубцева тканина, яка унеможливить повторну трансплантацію. Чи доведено, що мікропластик має негативний вплив на здоров'я людини? Насправді, нам поки невідомо, оскільки багато досліджень ґрунтуються на даних про інші види. Переважно вони свідчать про ослаблення імунної та репродуктивної систем. Проста відповідь полягає в тому, що хоча дослідження тривають, їх поки що недостатньо, щоб остаточно довести ту чи іншу версію. Чи правда, що у жінок є певна кількість яйцеклітин, які вичерпуються після того, як їй виповнилось п'ятдесят років? Визначена кількість яйцеклітин? Так, але вона обчислюється мільйонами. Їх набагато більше, ніж місяців між менархе та менопаузою. Скоріше, самі яйцеклітини накопичують пошкодження, а ендокринна та гормональна система, яка готує їх до запліднення та виношування, з часом деградує. Старіння все руйнує, і фертильність жінки – одна з перших жертв, яку не можна компенсувати, наприклад, досвідом. Отже, ні, у жінки не закінчуються яйцеклітини, але її здатність готувати і випускати фертильні яйцеклітини зменшується. Це важлива відмінність з біологічної точки зору, але для тих, хто стикається з проблемами фертильності, може здатись, що це просто відмінність без різниці. Однак зменшення кількості не є лінійним. Вже при народженні залишається лише один-два мільйони ооцитів, кількість яких зменшується до трьохсот-п'ятисот тисяч до настання статевої зрілості. Зменшення кількості ооцитів швидко зростає після тридцяти років, а у віці п'ятдесят років і старше залишається лише кілька, переважно безплідних яйцеклітин.
Яким чином смог може спричинити інсульт або серцеві захворювання? Смог або інші шкідливі гази, які ми вдихаємо, можуть потрапити в системний кровотік і викликати оксидативний стрес у кровоносній системі чи судинах. Частинки, що пошкоджують слизову оболонку судин або альвеол у легенях, запускають запальну реакцію і змушують клітинні медіатори, такі як тромбоцити та фібрин, загоювати пошкоджену стінку. Це призводить до того, що судини звужуються або утворюють бляшки, які перешкоджають кровотоку до серця або мозку. Шматочок бляшки може також відірватись і переміститись до мозку, перекриваючи кровотік і в цьому напрямку. Чому непереносимість глютену стала поширеним явищем? Пшениця була основним продуктом харчування європейців протягом більшої частини історії, і лише нещодавно багато людей втратили змогу засвоювати її належним чином. Що в наших організмах могло спричинити таке раптове зростання непереносимості колись критично важливого продукту? Чи були проведені якісь дослідження, що вказують на причину? Чи можемо ми це змінити або виправити? Сучасний процес виготовлення хліба за технологією Чарлі Вуд, який передбачає коротшу ферментацію і є швидшим та дешевшим, пов'язаний із виникненням симптомів синдрому подразненого кишечника. Хліб, виготовлений за традиційною технологією тривалого бродіння та закваски, менш ймовірно призводить до симптомів С П К, порівняно з хлібом, виготовленим за технологією Чарлі Вуд Breadmaking Process. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам, спонсорам на Ютубі та BuyMeACoffee за фінансову підтримку. А які науково підтверджені факти відомі вам? Напишіть в коментарях.